Вітанечка. Маленький камінчик посеред безкінечного нічого зробив ще один оберт навколо сонечка. І на цьому маленькому камінчику є купка наляканих, дуже одиноких людей, які не знають, що буде далі. Так, це новорічне вітання. Будьте зі мною, я доведу цю думку до кінця. Якщо подивитися на всю історію людства, то наше життя, і конкретно дві тисячі двадцять п'ятий рік, це просто маленька піщинка на пляжі історії. Це нічого. Було і було. Все ще будьте зі мною. Я, <laughs> я знаю, що це все ще не дуже схоже на новорічне вітання. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік був і був. Але він важливий, тому що в ньому були ми з вами, тому що були ви. Це важлива частина нашої історії, це важлива частина нашого життя. І якщо б ви заснули в дві тисячі двадцять третьому і прокинулись в дві тисячі двадцять шостому, можливо, ви б не побачили різниці. Можливо, весь світ не побачив би різниці. Але ми з вами змінилися. Ми подорослішали, ми порозумнішали, ми отримали більше досвіду. Можливо, не таким ми собі уявляли <laughs> виживач, можливо, не такими ми собі уявляли пригоди та й життя в цілому, але, але ми тут. Що б з нами не було за дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми це пережили, ми це зробили непогано, ми зробили важливі висновки, і ми тут. Хочу вам нагадати, що майбутнє з роботами, з нейромережами, з інтернетом по всій планеті, з перемогою, воно стало ще на один рік ближче. Окей, я, в моїй голові було це трошки веселіше. <laughs> В мене є традиція. Час останнім часом пливе дуже дивно. Він однаковий. Всі дні однакові. Не знаю, як у вас, а в мене ще лютий дві тисячі двадцять другого не закінчився. І щоб якось розбивати безкінечну смолу часу на хоч якісь, хоч на якісь проміжки, я передивляюсь Google Фото. У мене автоматично зберігаються всі фотографії з телефону на хмару. І я придивляюся, що було за останній рік. А було дофіга подій. Тому конкретно це вітанечко я побудую на основі своїх спогадів. Я таким чином хочу підштовхнути вас подивитися у свої Google Фото, або що у вас там є, передивитися свої фотографії, подивитися, яким ви були весь цей рік, які у вас були події. Тому що щось було. Були люди, були події. Було всяке. Отже, з Новим роком! Бережіть себе, люблю, цілую. І ну його нафіг, той дві тисячі двадцять п'ятий. З дві тисячі двадцять шостим вас.
Дотащить его, ну, с твоего похода, ты его где-нибудь положил, я не знаю, это, ну, очень должно повезти, он хрупкий.
В якийсь момент <laughs> ви все ж таки почнете задаватися питанням, а що це в мене за такий прикол?
Всегда, если есть вода, ее анализируют на наличие псевдомонас аэругиноза.
У мене була аварійна ночівля, і я зробив для себе декілька важливих висновків. І першим питанням, і перше, з чого ми почнемо, буде... Решил, что никуда, я на сантиметр не сдвинусь с этой локации, пока не сделал ее комфортной для проживания. Вообще переиграл тент, сделал себе такой закрытый кокон непродуваемый. Серйозно кажу, це те, що вам точно треба, чим би ви не займалися.
Вони можуть потрапити до риби і жити в її кишківнику, допоки риба не буде виловлена ще, ну, от з самого початку.
Калібруйте, бляха, компас. Ну, якщо вони прям зовсім будуть тупити і вилазити кудись на прірву, я скажу. Лівіше! Сильно лівіше! Нам туди! Ну, якщо вони прям сильно будуть тупити, то я їм скажу. Вітанечка, ваша улюблена рубрика «Воно вам треба». А холодно, капець. Причому ж треба дійти до цього місця так, щоб не залишити сліди. Тобто ти йдеш не отак, а отак. Але якщо це позиціонується як посібник з виживання, сильно мимо, сильно мимо. Є слайдер, який, звісно, блокує. Це класно, що є механічне блокування, але окрім слайдера є ще кнопка.
Запустив відео, спакувався, камера така чикс. Яке кльове дерево, ви тільки подивіться, божечки, всім деревам дерева.
Будь ласка, перестань дуть. Вітер, я тебе по-людськи прошу, мені зняти одну фразу. От звідки я взяв цю інформацію? Схералі стільки-то кілометрів, на що ти вообще спираєшся?
Навіщо дві маркерні полоски? Вони потрібні для того, щоб...
Панам чи Джуді? Приїхали мої вогнегасники, я зараз хочу зробити розпаковку.
В який напрямок ти його валиш? Ага, добре.
У нас буде... Давайте так, у нас мусить бути тема вода, тема вогонь, тема орієнтування і тема евакуація. Це в ідеалі.
Кора, яка... А гілочки, які ж гілочки? Ти там нормально? Нормально. Яке дерево? От найхіба ти фокус переводиш?
Знаєте, що найприкольніше можна зробити, доки чалапаєш через ліс? Вітанечка, пані та панове. чотири вісім п'ятнадцять шістнадцять двадцять три сорок два, перевірка звука, перевірка зв'язку. Аварійна, аварійна організована, аварійна не організована. А Р Е Д один. Один. <laughs> Ще раз. А прикинь, зараз блискавкою бахне. <laughs> А то було б епічно. Я думаю, що на сьогодні це останній дубль, тому що я вже не знаю, куди що посунути, щоб зробити краще. Мені прям капець як кортить їх потягнути в ліс і подивитися, що це буде, ну, в симуляції. Тому що в неї є потенціал. Вона може, вона знає як, але трошки не вистачає голосу. То їй, тобто їй треба залізти на пеньок і сказати: так, бляха, слухай мене сюди, я знаю, що робити. По-друге, турист рухається вздовж туристичних маршрутів. По-третє, турист всі свої потреби закриває спорядженням. Я знаю, що я кажу це кожен раз, але сьогодні я розраховую на годину прям максимум. Вітанечки, рідненькі, це ваша улюблена рубрика «Ультралайт». А чи можливо взагалі розвести багаття, використовуючи тільки деревляшку?
Це мій E D C.
Але його далеко видно. Виглядає це ось таким чином. Хочеться зайвий раз цитувати містера Грея, але мої вподобання дещо специфічні.
Это даже, ну, ладно, велосипедную камеру.
Подожди, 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 как он это объясняет?
Не знаю, давай послушаем.
Давай послушаем. Назад отмотай.
Подожди, вот.
Вот.
Це коротко про те, нашого в E D C мати всякі... О, зараз щось їде, буде видно.
Пане Сергій, може ви знімати не будете?
Буду. Ну, а сьогодні перший день тренінга, і я щойно познайомився з адміністратором. А я, до речі, винайшов просто ідеальний спосіб писати влог під час тренінгів. Ось це було на сонечці. Сьогодні поговоримо не стільки про виживач, скільки про пригодницький туризм.
Что мы подразумеваем под входными данными?
А, ця штука, такий стовбур, і в нього ростуть гілочки. Вздовж всього стовбуру. І ці... Я тут відчув, що вам капець як цікаво, як я зберігаю саме надувні каремати. Але є певні відмінності, і сконцентруємось конкретно на них.
Это ты еще ему поддакиваешь.
Ты еще и поощряешь.
Це в ідеалі. По факту, блін, я починаю хвилюватися, що вони не вивезуть. Так, ви не питали, але розказую. А, отам рама від ел ка. Для нормальної людини, як ми з вами... Дліграф. Доброго здоров'я, вітаннячка. Валерій, Бога нема. А ось там у нас станція виробництва факелів. Раночок. А знаєте, в чому неочевидна перевага бути блогером, окрім очевидних переваг бути блогером? Знаєте, що я придумав, вам сподобається. Це капець, яка універсальна штука. От філонь я тягаю цілий рік. Як зібрати такий блокнотик? В нього є раз сторінка, два, три. І я от що думаю, вам ж моя думка зору капець як важлива і капець як цікава. Ви мене там на стрімі питали, наскільки реально знайти фетвуд в лісі. Ми майже повністю, да повністю. Ми повністю оновили технопарк, дещо змінився стиль зйомки і... До речі, нагадую, що двадцята нуль нуль це через годину. Якраз буде стрім, присвячений темі тривожних валіз.
Кожну локацію вони аргументували з точки зору безпеки і з точки зору ресурсів. Момент перший, я капець який задоволений. Момент другий.
Так, ну годі з вас вступів, ви знаєте, що це за рубрика, ви знаєте, чим ми тут займаємось, поїхали.
Братан, смотри, я тут грубо нарисовал э, пунктиром, это то, что должно быть усилено. Якщо я далеко, як я взагалі виставляю ракурс, якщо я далеко від камери, е, я роблю собі мітку.
Якщо його профукати, то у вас почнуться нещасні випадки. Відповідно. Новий мем Сергія Снігоступи. Ой, йдіть в баню. Ненавиджу гречку. З Новим роком від команди KLSurvival. Алівка, адміністратор KLSurvival. Бубінго, редактор KLSurvival. Борис Жуков, науковий консультант KLSurvival. Іберсон, інструктор KLSurvival. Подяка нашим підписникам на Патреоні, які платно підтримували мене цього року. ес кей, Руслан Мухуддінов, Максим Кста, Вадим Карімов, Berloga, Олександр Лохвіненко, Влад Громов, Олексій Жереб, Містер Ті, Валік або В чотири Ледінка, Андрій Тимощук, Яліна, Саньок Мірошниченко, Ростислав Разін, Тарфовік, Євген Бродський, Кристина Дмитрієва, Сержіо Леоне. Подяка спонсорам на Ютубі: Алекс, Захар Вовк, Вампірчик, Влад Громов, Сержіо Леоне, Радіон Сахацький, Олександр Р, Oleg_Adamovych Найс, підпишіться на його канал, Владислав Топ-Мот Юа, Нік Марк, Шо ти палиш? <laughs> Фішер, Дмитро Лук'янов, Влад Б, Рваний Тапок, Даніл Хлабицов, Сергій Білоус, Катерина Уніщенко, Ілля Гризодуб, Олексій Якуменко, Дімон, Даніла Сачі, Айдар, Ваше Благородіє, Сергій КЛ, Готік, Баскер Баскер, Нік Марк, Георгій, Василь Герман, Калі Калі Нот Эюга, Дмитрій Неопоп, Денис, Віталій Гулья, Полікарпович, підпишіться на його канал, Максим Кста, Алхімік, Олексій Кудла, п'ять п'ять п'ять, Євгеній і Нікіта. Подяка донаторам. Топ-мод п'ятої окремої штурмової бригади. Храни вас Господь, топ-донатор всіх часів і народів. Oleg_Adamovych, раз, два, три, п'ять, Олександр Поліщук, Наталія Ведмеденко, Марина Пащенко, Олексій Кудла, Максим Вдовиченко, Дмитро Єрмаков, Василь Уханський, один з давніших наших донаторів, Дмитро Єрмаков, Олександр Поліщук, Володимир Аспєнніков і Балістіка. Підпишіться на його канал. І окрема персональна подяка – це Фішер, Berloga, Ярослав, адміністрація закладу «Червоний млин», продюсер Валентин, Олексій Жереб і Алекс Літв. Цілую кожного. Також в описі під цим відео ви знайдете посилання на компанії, які мені допомагали, підтримували, підкидувались на часом дивні ідеї або надавали спорядження для оглядів. Знаєте, якщо в дві тисячі двадцять п'ятому і було щось класне, так це люди. З Новим роком, люди!